Marie Cooking. Вітаю, друзі! Буженина – це запечений у духовці великий шматок свинячого м'яса, натертий різними запашними травами та спеціями. Рецепт, яким я поділюся, підійде не тільки як буженина в холодному вигляді, а й для подачі в гарячому вигляді. У відео я вам покажу, що потрібно зробити, щоб буженина вийшла не сухою, а м'якою, соковитою та ніжною. Тож сьогодні в нас рецепт буженини. Для цього рецепту нам знадобиться свинина півтора кілограма, беріть ошийок, якщо любите жирніше м'ясо, стегнову частину, якщо більш пісне. В ємкість всипаємо сіль дві столові ложки, заливаємо водою двома літрами, перемішуємо до повного розчинення солі. Поміщаємо м'ясо в воду. Щоб м'ясо було м'яким та ніжним, потрібно його замочити у такому розсолі. Залишаємо у розсолі на одну годину. Поки м'ясо настоїться, зробимо маринад. В ємкості змішуємо сіль одну чайну ложку, мелений часник одну чайну ложку, паприку дві чайні ложки, мелений чорний перець одну чайну ложку, французьку діжонську гірчицю три столові ложки, кетчуп дві столові ложки, мед дві чайні ложки. Перемішуємо до об'єднання всіх інгредієнтів. Після замочування м'яса в розсолі зливаємо воду та викладаємо його на деко, застелене фольгою. Обсушуємо. Виливаємо половину маринаду на одну сторону м'яса та змащуємо всю поверхню м'яса. Перевертаємо та змащуємо м'ясо другою частиною маринаду. Друзі, якщо вам сподобалось це відео або взагалі до вподоби мій контент, я буду дуже вдячна за вашу підписку та вподобайку. Після цього даємо м'ясу постояти, промаринуватись тридцять хвилин. Далі накриваємо м'ясо повністю фольгою.
Запікаємо при температурі сто дев'яносто градусів за Цельсієм одну годину двадцять хвилин. Після цього дістаємо м'ясо та знімаємо фольгу. І у відкритому вигляді поміщаємо в духовку ще на тридцять хвилин. Буженина зі свинини в духовці виходить неймовірно соковитою, м'якою, ніжною та дуже смачною. Добре приготовлене м'ясо буде справжньою окрасою будь-якого столу. Ось така буженина виходить в гарячому вигляді, а в охолодженому вигляді можна її легко нарізати на слайси та робити смачнющі сендвічі. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.